Світ намагається приструнчити Росію і допомагає звільнити українських військових, які були затримані в неділю в Керченській протоці. Ситуація в Чорному та Азовському морях на вустах у всіх провідних світових політиків. Чи варто чекати різкої реакції Європи та США? Ганна Гороженко.
В очікуванні коментаря американського президента преса провела півдня. Врешті-решт очільника США журналісти піймали перед вертолітним майданчиком. Довелося Трампові прокоментувати події в Керченській протоці.
Нам не подобається те, що відбувається. Я сподіваюся, вони зупиняться. Я знаю, що Європа не у захваті від цієї ситуації. Вони працюють над цим. Ми спільно намагаємось знайти вихід.
У Дональда Трампа за три дні на саміті двадцятки в Буенос-Айресі запланована зустріч із російським президентом. Кремль шукає приводи для торгівлі зі США, вважають американські оглядачі. Та й Європа в ці дні сконцентрована на останніх приготуваннях до Брекситу, виходу Великої Британії з Є С. Кращого часу для авантюр годі й шукати, так вважають експерти британських видань.
Чому ця ескалація виникла саме зараз, не секрет. Всього кілька місяців тому в Росії завершився Кубок світу з футболу, під час якого Кремль не наважувався на геополітичні авантюри. Рейтинги Путіна низькі, і для Путіна мирна і демократична передача влади в Україні була ганьбою.
Зіткнення стало піком процесу, який можна назвати повзучою анексією Азовського моря Москвою. Він розпочався з відкриттям Кримського мосту, на який витратили кілька мільярдів доларів. Центральна арка мосту є надто низькою для того, щоб пропускати багато кораблів, які раніше швартувались в азовських портах, які є важливими для України пунктами експорту сталі та зерна. Під приводом захисту мосту Росія зупиняла українські кораблі для тривалих перевірок і нарощувала військово-морську присутність в протоці.
Вочевидь, Білий дім переклав регулювання азовської кризи на німецьку канцлерку. Саме Ангела Меркель вчора говорила із Путіним та Порошенко.
Канцлерка Ангела Меркель говорила по телефону з президентом Путіним та президентом Порошенко і вимагала деескалації. Ми докладаємо зусиль, аби вирішити цю проблему.
В ці дні у Німеччині з візитом міністерка закордонних справ Австрії. Це в неї на весіллі гарцював Путін. Уряд Австрії досі вважався проросійським і протистояв Є С у хвалі санкцій проти Кремля. Та за кілька місяців до дорогого гостя в міністерки Карін Кнайсель ставлення змінилось. Після нещодавнього викриття російських шпигунів у Австрії вона скасувала запланований візит в Росію і не приховує, тепер Відень готовий розглянути питання уведення санкцій проти Москви. Можливо, санкції накладуть і за затримання українських військових кораблів у Керченській протоці.
Щодо наступних санкцій, це ще треба узгодити. Наступне засідання Є С відбудеться десятого грудня, і все залежить від подальшої поведінки двох сторін – Росії й України. Але це питання дійсно треба буде вивчити.
Звільнення українських моряків – питання, яке підіймається не лише у Берліні, а й в Парижі. У столицю Франції прибув міністр закордонних справ Росії. На переговорах з головою зовнішньополітичного відомства Жаном Івом Ле Дріаном. Головна тема – протистояння Росії та України в Чорному та Азовському морях.
Мілітаризація Азовського регіону може призвести до серйозних інцидентів. Напруга повинна впасти, а всі сторони мають поводитись обачніше і стриманіше. Ми сподіваємось, що всі арештовані моряки будуть звільнені.
В Міністерстві закордонних справ Франції впевнені, що ситуація із затриманням українських військових кораблів та екіпажу є прямим наслідком агресивної політики Росії і анексії Криму. Західні експерти стверджують, основна мета Москви – економічна блокада України, зокрема найбільших морських портів. І до подій в Керченській протоці росіяни готувалися більше року. Аналітики розцінюють останні події як відчайдушну спробу залякати українців і змінити курс країни на зближення з Москвою. Причому, що Москва пішла на загострення попри високу ймовірність уведення Сполученими Штатами так званих драконівських санкцій. Пакет серйозних фінансових обмежень вже знаходиться на розгляді в Конгресі. Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.